Рекомендацій щодо заборони вживати каву при якихось нозологічних одиницях хвороб серцево-судинної системи насправді немає. Чіткої такої заборони нема. Але, звичайно, якщо у пацієнта є застійна серцева недостатність, серйозні порушення ритму, там, скажімо, фібриляція передсердь, епізоди порушення, шлуночкові порушення ритму, пацієнт індивідуально не так сприятливо реагує на вживання кави, то, звичайно, в таких випадках каву потрібно замінити якимись іншими напоями або не вживати взагалі. Але чітких рекомендацій до того, що не потрібно, не можна вживати каву навіть в мінімальних кількостях, такої рекомендації нема. Хочу сказати більше, що деякі пацієнти з серйозними захворюваннями серцево-судинної системи, як правило, вони мають низький артеріальний тиск, зумовлений захворюванням, скажімо, чи прийомом медикаментозних препаратів, часто запитують, чи можна все-таки, є така слабкість значна, чи можна все-таки в першій половині дня вживати хоч чашечку кави. По своєму досвіду хочу сказати, що я дозволяю своїм пацієнтам це зробити. Вживаєте каву в помірній кількості, а це саме не більше 100-200 мл кави за добу, що відповідає 100-300 мг кофеїну, це абсолютно не зашкодить роботі серцево-судинної системи. Помірне вживання кави протягом тривалого часу показало зниження частоти таких захворювань, як хвороба Альцгеймера і хвороба Паркінсона. Крім того, тривале вживання кави приводить до зниження частоти розвитку цироза печінки. Що стосується змін з боку серцево-судинної системи, то помірна кількість кави не призводить ні до порушень серцевого ритму, ні до збільшення серцево-судинних подій. На сьогоднішній день найчастіше використовуються два види кави – це арабіка і робуста. Вважається, що робуста має кофеїну в два рази більше, ніж арабіка, тому більшість населення, 70%, вживає, як правило, м'яку каву, це кава арабіка. Це натуральна кава. Якщо ми говоримо про інші варіанти кави, там розчинна кава, ну, розчинна кава має менше користі, тому що вона піддається набагато більшій обробці, і тому, звичайно, всі властивості кофеїну, які ми використовуємо від кави, мабуть, в цій ситуації вони нівелюються. Якщо ми говоримо про інші варіанти чи напої з кави, такі як цикорій, то цикорій, в принципі, не має в собі кофеїну, і він має аромат кави і має Корисний тим, що містить в собі деякі вітаміни, знову ж таки антиоксиданти, але кофеїну він в собі не містить. І його можна використовувати як замінник кави людям, які його люблять. Натуральна кава має мінімум калорій, це 2 кілокалорії в чашечці кави. Тобто вона має ті позитивні властивості, про які ми сказали, і не має ніяких інших властивостей. Якщо ми кажемо про каву з цукром, скажімо, чи з печивом, чи з цукеркою, то, звичайно, калораж буде достатньо високим і може досягати до 400 кілокалорій, тому майте на увазі. Якщо ми говоримо про каву з молоком, її мають вживати люди, які мають якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, але знову ж таки це підвищує калорійність цього напою. Ось, і це, ну, такі вже індивідуальні вподобання людей.